Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом обстрілу підлітків вогнепальною зброєю в селі Кам'яний Брід Старосілецької громади Житомирської області. Мати одного з хлопців Алла Яковенко написала заяву до поліції. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції в області Алла Ващенко.
Цим випадком відкрито кримінальне провадження. На місці події працювали поліцейські, вони кілька разів виїжджали безпосередньо до цього населеного пункту. На даний час вони також там працюють, проводиться слідча дія відтворення подій. Попередня правова кваліфікація стаття 129, тобто погроза вбивством Кримінального кодексу України, зібрані свідчення обох сторін. З однієї сторони дітей, з іншої сторони орендатора ставка, і перевіряються їхні свідчення, оскільки вони багато в чому суперечливі.
Нагадаємо, у селі Кам'яний Брід на Житомирщині батьки неповнолітніх хлопців звинувачують місцеву підприємицю у тому, що вона відкрила вогонь з вогнепальної зброї по дітях.
Близько 11 години вечора. І він мені нічого не сказав, тому що він вже відпочивав.
За словами мами одного з хлопців Юлії Мірончук, це сталося 23 березня ввечері.
Рано я встала і мені розказала це моя старша дочка. Що він їй розказав.
Син про стрілянину розповів їй наступного ранку.
Прийшла, вона мені розказала. І вона сказала, я считаю до 10, і вона вистрелила вгору. Вона до 10 не досчитала. Вона сказала 6 і почала стріляти. Потім вона ще вистрелила 3 рази, каже, почала стріляти по кущах.
Разом із Іллею того вечора поблизу ставка на річці перебувало ще троє хлопців. Того вечора вони пішли до своєї хатинки в лісі, а потім до річки за гіллям. За словами хлопців, в цей час і почули голос з протилежного боку місцевої підприємиці.
Ми вже тікали, ми побачили, що по цій стороні за нами теж хтось виїхав, що там з фонариками вже за нами ходять по лісу, ми вглиб лісу почали тікати. І після того, як вже цю чергу пустили, було чутно, то що над нами там ветки падають, що там пулі іменно летіли. Ну, було зрозуміло.
Я була зі своїми дітьми, і ми поїхали всі додому.
Підприємиця Ірина Оглу розповіла, того вечора вона із своїми дітьми відпочивала на березі річки.
Нічого абсолютно, ніхто до нас не підходив. Це третій день на ставку нікого не було, тому що я зарибила Ну, так якось вийшло, що, мабуть, всі пожарили м'ясо, відпочили.
Хлопців, за її словами, на протилежному березі не бачила і не стріляла.
Я була зі своїми дітьми, і ми поїхали всі додому. Нічого абсолютно, ніхто до нас не підходив. Це третій день на ставку нікого не було. Нічого ми не бачили. Тишина була на ставку. На ставку була просто красота в цей вечір. Всі знають, яка була плюсова температура. Все, нічого ніхто не бачив. Я взагалі не розумію, що сталося і що коїться навколо мене.
За словами речниці Нацполіції Алли Ващенко, слідчі дії у цій справі тривають.
Кримінальне провадження відкривається, коли в події є ознаки кримінального.
Дмитро Поліщук, Дмитро Клименко, Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Олександр Данилюк. Суспільне новини Житомирщина.